Всім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. І сьогодні я знову буду працювати в Укрзалізниці вже вдруге. Але сьогодні я буду працювати не машиністом потягу, а касиром, тою людиною, яка видає квитки. Ну, коротше, проще кажучи, касиром. Тому я зібрав ось такий собі арсенальчик. У нас тут ось такий якийсь дивний вокзал з'явився. І я сьогодні буду там працювати касиром. Так, добре, все. Тут у нас поки ось такі переходи через. У нас тут підземний перехід мали зробити, але поки не зробили, тут тільки так поки що. Так, переходимо на першу платформу. Не знаю, показував я вам її, ні. Ось тут ось такі у нас є стрілочки. Це в нас перша колія, це друга, там третя, четверта, п'ята і шоста. Шість колій всього. Так, що в мене з картою? Який так, не знаю, приблизив чи що. Так, сьогодні я буду працювати ось там приміські каси. Тут у нас є нормальні каси і приміські. Я сьогодні буду працювати в приміських. Тут в нас типу ресторану, але тут поки що нічого не дороблено. Тут тільки стільці, тортики і столи. Ну, зараз я зайду там в місця, там, де робочі сидять, поставлю деякі речі, які мені поки не потрібні, і буду вже працювати. Так, тут у нас кабінет 8, кабінет 7, кабінет 6. Ну, коротше, тут не так весело все. Там зал диспетчера ще був. Так, кабінет 2, кабінет 1, кабінет директора, сюди нам не потрібно. Ось, загальна зала. Так, доброго дня усім, доброго дня. Так, тут у нас якісь люди вже прийшли. Давайте, в принципі, поставимо шафка. Чомусь в мене, до речі, чинна була. А, все одно нічого тут не було. Так, поставимо молоко, їжу залишу собі, а хоча трішки залишу собі. Золоті яблучка мені не потрібні, це не потрібно, це не потрібно. І залізо ще з собою візьму. Про всяк випадок, що може статися там, не знаю. Тому візьму. Так, ще в туалет піду, тому що приспічило прям щось дуже сильно. Так, заходимо в цей туалетик. Ну, в принципі, я на паузу поки поставлю і потім до вас повернусь. Так, друзі, я сходив, аж легше якось стало. Так, тепер можемо вже піти на своє робоче місце. Там вже, напевно, каси всі відкрили. Точніше, не каси, а ці як це? Ну так, каси рахуй, чи ні. Коротше, каси. Не будемо ускладнювати собі життя.
І просто будемо називати їх касами. Так, тут у нас достатньо небезпечна драбина, тому що місця тут немає. Мені здається, що тут все скоро перепланують. Отут зроблять якусь стіну чи що, я не знаю. Поки що у нас тут так, дуже дивно. Вокзал взагалі якийсь дуже прям дивний, не знаю. Так, відчинили там вже двері в каси. Так, відчинили двері, прекрасно. Я сьогодні буду працювати ось тут в першій, тут в мене скриня, ось така фігня. І ось тут будуть квиточки друкуватися. Так, ну поки, в принципі, можу скласти тут все і піти собі нормально, поки погуляти чи що. Ну, поки тут не їздять потяги, поки ніхто не прийшов, я пішов гуляти.
Доброго дня.
О, житель, доброго дня. Бажаєте квиточок на якийсь потяг?
Так, мені, будь ласка, квиточок до Солярівки. Є якісь?
Так, зараз подивимось, квиточок до Солярівки. Так, є. Найближчий потяг через 10 хвилин. Це електропотяг, точніше, не електропотяг, вибачаюсь, це в нас дизель-потяг ДР1. Так, зараз я вам друкую тут квиточок. Так, беремо. Ось, житель, ваш квиточок, будь ласка, держіть.
Велике вам дякую.
Добре, житель, до побачення. Так, все, друзі, бачите, один житель вже замовив у нас квиточок. Ну, в принципі, в нас, тому що тут, по-моєму, каси не працюють. Насправді, тут колись було трішечки по-іншому, кас було менше, і тут ще було додаткове бюро, щоб дізнаватись там про потяги, щось, коротше, додаткова така як каса. І люди сюди підходили і питали, тому я питаю там, можливо, підсказати щось чи щось таке. Тут у нас трішки взагалі вокзал перебудували, він у нас дуже відрізнявся від того, який був раніше. Ну, в принципі, це не так важливо. Так, в принципі, тут все нормально, поки все добре, поки жителів немає, ну, а я пішов далі чекати.
Доброго дня.
Доброго дня, ви хотіли щось запитати чи, можливо, замовити квиточок?
Я б хотів дещо запитати. У вас тут десь пончики продаються?
Пончики? Ну, не знаю, підіть, спитайте там вгорі, чи продаються пончики.
Ну просто я працівник Укрзалізниці, хочу пончиків.
Коротше, це не до мене, я касир, я про потяги підказую, які вам пончики. Коротше, я не знаю, де пончики, підіть на другий поверх, спитайте. Взагалі капець якийсь. До побачення. До побачення, дякую.
Якийсь, блін, дивний клієнт, друзі, пончики, капець. Які ще пончики? Я касиром працюю в Укрзалізниці, а не якимось офіціантом, щоб пончики йому продавати. Так, добре. О, там потяг, по-моєму, вже під'їжджає. Підіть, поки подивимось, поки нема тут жителів. Так, тут, в принципі, ще каси працюють, тому буде де взяти квиточок. Так, друзі, так, друзі, прибув потяг.
Шановні пасажири, потяг номер 112 прибув на першу колію другої платформи. Потяг зі сполученням Обухівка-Солярівка.
Так, диспетчер тут вже сказав, що за потяг Обухівка Солярівка. До речі, це потяг того жителя. Він на Солярівку їде, якраз туди, куди йому потрібно. Так, добре. Так, друзі, поки в мене там клієнти не попропадали, пішліть, давайте на касу. Так, ну, о, там якийсь житель, по-моєму, йде.
Доброго дня.
Доброго дня, житель, вам також квиточок дати?
Так, мені, будь ласка, квиточок на потяг до Солярівки, який їде, ось він прибув навіть.
Так, я зрозумів, у мене тут збережено. Так, ось цей видаємо. Будь ласка, ось вас квиточок, з вас 80 гривень.
Добре, держіть.
О, друзі, мені житель ось дав по майнкрафтерськи 80 гривень. Так, будь ласка, держіть ваш квиточок.
Дякую вам велике, до побачення.
До побачення, житель. Так, все, друзі, той житель пішов, давайте ставити тут. Так, я поки поїм, напевно, тому що їсти хочеться. Так. Ням-ням-ням, які смачні стейки. А. Ой, а куди стейки поділися? Що всі з'їв? Три стейки за 5 секунд. Ну, добре, з'їв так з'їв. Так, там, по-моєму, потяг відправляється, напевно, так?
Шановні пасажири, потяг зі сполученням Обухівка-Солярівка відправляється з першої колії другої платформи. Будьте уважні та обережні, не стійте на краю платформи.
О, друзі, все, поїхав, напевно. Я чув там звуки, що він поїхав. Добре. Добре, чекаємо тоді ще яких пацієнтів, боже мій, клієнтів. Так, а хоча знаєте, що я зроблю? Я зараз візьму табличку, десь вона в мене тут мала в скрині завалятись. О! Так, друзі, є табличка, поставлю технічну перерву і піду, друзі, трішечки поїм, тому що я взагалі не наївся. Так, ставимо тут тех... Та бліна, де в мене тут технічна Перерва. Ось так навіть зробимо. Так, все, друзі, поставили технічну перерву, тепер можна піти. Ресторанчик, тут у нас нічого не добудували, тому сюди заходити ми не будемо, там все одно нічого цікавого немає. Так, зал диспетчера. Ну, в принципі, ми вже його бачили з вами. Кабінет 10. Тут у нас різні працюють секретарші, я не знаю, якісь там бухгалтери. Ну, коротше, ось такі люди різні, які з вокзалом працюють. Так, доброго дня, доброго дня, доброго дня. Тут всі точно такі ж самі. Я прийшов, у мене там технічна перерва, я поки тортика поїм, тому що так їсти хочу. Так, ам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Ой, зник тортик. Швидко доволі таки він зник. Так, давайте ще інше. Ям-нам-нам-нам-нам. О, в мене ж стейки є в моїй шафці. Так, давайте візьмемо, я зовсім забув про них. Ом-нам-нам-нам-нам. О, як я наївся, все, до побачення. Дякую за те, що накормили мене тут. Так, насправді у нас в Майнкрафті Укрзалізниця доволі дивно працює, тому що я не знаю, як в реальному житті, але в Майнкрафті, якщо ти працюєш в Укрзалізниці, то ти безкоштовно їздиш на приміських потягах, саме на приміських. Не потрібно путати з звичайними потягами, які там по країні їдуть, чи по, коротше, по країні, чи взагалі по світу. Саме на приміських потягах і всі, можна сказати, послуги Укрзалізниці, всякі кафешки для тебе безкоштовні. Я не знаю, чи в реальному житті так, але в Майнкрафті так. Так, блін, я забув там забрати табличку технічну перерву, щоб до мене підходили. Так, забираємо її просто. Вишибаємо ту табличку, не потрібна нам вона. Так, все, чекаємо інших пасажирів. Пам-пам-пам, пам-парам. Доброго дня! О, житель, доброго дня, не помітив вас навіть. Так, ви в мене хочете замовити квиток чи, можливо, щось запитати?
Ні, я б хотів замовити у вас квиточок. У вас є квиточок до Дригківки?
До Дригківки зараз подивимося. Є потяг, який їде до Новопасівки, але він на Дригківки також зупиняється. Вам підійде?
Так, підійде.
Зрозуміло, квиточок буде для вас коштувати 100 гривень.
Так, зрозуміло, будь ласка.
Так, все, житель, дякую. Зараз я тут поставлю на друк все, видаємо його. Ось, будь ласка.
Велике вам дякую.
До побачення.
До побачення.
Ось, держіть, велике вам. Так, блін, трішечки промазав. Та, зараз секундочку. Ось, держіть.
Велике вам дякую.
Нема за що, до побачення.
До побачення.
Так, давайте поставимо тут наші 10 емеральдів сюди, 16 алмазів.
Доброго дня.
Так, житель, доброго дня. Ви хотіли замовити квиточок чи, можливо, щось запитати?
Ні, я б хотів також щось запитати. Точніше, не, вибачаюсь, не запитати, а взяти у вас квиточок.
Так, квиточок куди?
Квиточок мені, будь ласка, до Новопасівки.
Так, до Новопасівки наступний потяг в нас йде через 5 хвилин.
Зрозуміло, мені підходить.
Так, квиточок для вас буде коштувати. Так. Для вас квиточок буде коштувати 120 гривень.
Зрозуміло, зараз візьму і вам дам.
Добре, а я поки тут його надрукую. Поставили на друк. Ось, будь ласка, ваш квиточок. Держіть.
Дякую, ось ваші гроші.
До побачення, житель. Дякуємо за те, що ви користуєтесь послугами Укрзалізниці. До побачення.
До побачення, гарного дня.
Так, заберемо тут ці точніше, емеральди сюди.
Доброго дня.
Доброго дня, житель. Ви хотіли замовити квиточок.
Доброго дня. Я б хотів замовити квиточок до Дригківки.
Так, житель, до Дригківки також є на Новопасівку. Він, до речі, їде через 3 хвилини, тому вам варто трішечки поспішити. Зараз я поставлю на друк. Послуга буде 80 гривень.
Добре, зараз дам.
Так, друкуємо квиточок. Ось, будь ласка, держіть.
Дякую, ось ваші гроші.
Так, велике. Ой, житель вже пішов, напевно, дуже сильно поспішав. Так, все. Напевно, це був мій останній заказ на цей день. А я вам, друзі, говорю до побачення, всім гарного дня. Якщо ви хочете продовження, якщо ви хочете другу частину, то пишіть про це в коментарях. Якщо ви хочете, щоб я попрацював там провідником, чи ще попрацював машиністом в Укрзалізниці, то пишіть це також в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Ой, щось в мене тут вімкнулось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а я вам говорю всім гарного дня. До побачення, до зустрічі!